Райдуга, райдуга, барва самоти, радості, радості, течія для всіх.
Перші дні у школі для першокласників цього навчального року доволі незвичні. Для них приготували чимало нововведень від Міносвіти. У школах Бердичева теж взяли їх до уваги. Вони, переконані освітяни, сподобаються дітлахам. Валентина Адамко працює вчителем початкових класів уже двадцять шість років. На її думку, головне сьогодні – створити учням умови для адаптації до шкільного життя. Нині жінка є фахівцем із розвивального навчання.
Для того, щоб навчання стало вмотивованим, першокласники мої, звичайно, отримають більше схвалень, аніж виправлень чи вказівок на їхні помилки.
Методист з початкового навчання Надія Запольська каже, новації у початковій освіті торкнулися змісту навчальних програм, форм організації навчальної діяльності і питань контролю та оцінювання. Із цього року в предметі «Українська мова» зняли складні теми для учнів-початківців. З програми вилучили текст «Роздум», натомість ввели жанр есе. У математиці ж тепер головним є практичне використання знань.
У програмах першого-другого класу знято вимоги щодо знання на пам'ять таблиць додавання і віднімання в межах першого-другого десятку та таблиць множення і ділення. Хотілося б зауважити, що це не означає, що по завершенню початкової школи дитина не буде володіти навичками, доведеними до автоматизму усних обчислень чи табличного множення і ділення. Йде мова про відтермінування часу для кожної дитини у володінні цими навичками.
Щодо літературного читання, то тут вилучено цілий ряд радянських авторів. Натомість введено сто одинадцять нових. Відтепер для першачків скасовано кількісний показник темпу читанню, а при перевірці техніки читання вголос тепер враховуватимуть лише спосіб, правильність і розуміння прочитаного. Знято оцінювання з каліграфії. Тепер вчитель звертатиме увагу на розбірливість і охайність письма. Його, до речі, першокласники навчатимуться спершу олівцем. Червоної пасти у вчителів уже не буде, натомість з'явиться зелена. Не ставитимуть й оцінку за ведення зошита. Перенавантажувати учнів додатковими завданнями у зошитах з друкованою основою не будуть. Нині завдання виконуватимуть у класі по максимуму.
Домашні завдання не повинні задаватися в будь-якому варіанті, в будь-якому, в будь-якій формі в першому класі. Також не повинен вчитель початкових класів давати домашнє завдання на святкові дні, в канікулярні дні та вихідні дні. Щодо другого-четвертих класів, то домашнє завдання має бути чітко регламентовано і визначене санітарними вимогами і нормами. Так, в другому класі не більше, ніж дитина може виконати самостійно в рамках сорока п'яти хвилин.
Я зауважую, що це не всі предмети. В третьому класі на виконання домашнього завдання відводиться одна година десять хвилин і, відповідно, в четвертому класі півтори години, година тридцять хвилин.
Бердичівські вчителі перших-других класів усі досягнення учнів фіксуватимуть у кінці навчального року в характеристиках, які залишаться в особових справах. У журнали оцінки тепер не ставлять. У третіх-четвертих класах лише мовні предмети природознавство та математику оцінюватимуть за дванадцятибальною шкалою, решту – словесно.
Відтепер оцінювання – це конфіденційна інформація для учня, для е, батьків, для або осіб, які замінюють осіб, і, відповідно, для вчителя. Ні в якому випадку не дозволяється е, коментувати навчальні досягнення дитини, обговорювати на батьківських зборах чи вивішувати публічно у вигляді різноманітних рейтингів, як у нас це було раніше прийнято.
Зазвичай батьки хочуть отримати, щоб дитина прийшла додому з оцінкою, але ми намагаємося їм пояснити про те, що в першому класі ми використовуємо як можна більше лагідних слів для того, щоб їхню дитину похвалити і сказати, що вона сама розумна і сама хороша.
Першачки, здається, раді шкільному життю понад усе. З перших днів полюбили малювання та ігри, а від своєї першої вчительки узагалі у захваті.
Хороша, красива, добра. У нас вчить е, малювати, писати. Ми разом вирішуємо завдання. Тут кожен день розповідає є вчитель все нове і нове. Навчає нас пісні. Нам розказує на кожен день цікаве щось, якісь віршики, які ми маємо вивчити.
Під час навчального процесу перші-другі класи відтепер працюватимуть у парах змінного складу. Треті – у малих групах, четверті ж – у великих групах чи у командній роботі. Це, зазначають педагоги, спонукатиме дітей до висловлення власної думки. Відтепер вчитель зможе на власний розсуд збільшити кількість годин задля роз'яснення учням складної теми. Але після п'яти тижнів навчання учні початкової школи йтимуть на канікули.